Чоловічі боксери Primark в лот 5 кг, де одні боксери вартують лише 74 гривні. Супер класна ціна для того, щоб купити та заробити. Тим паче, тут дуже базові варіанти є, також є різні ось такі класні принтації. 1 кілограм виходить 1030 гривень, 5 кг буде вартувати 5150 гривень. Давайте з вами подивимося, які тут будуть варіанти. Вони абсолютно різні. Давайте дивитись, ось такі базові. Сірі, чорні, зелені, сині, на тонкій резинці, з принтованою резиночкою. Абсолютно всі різні, як ви можете бачити. Також попадаються ось такі яскраві, тут удони, рамени, ось такі білі, чорні, еластичні, такі з класною резиночкою. Резиночка буде добре сидіти та при цьому ніде не давити. Навіть рожеві є. Далі показую вам ось такі модельки з широкою резиночкою. Тут є з кишеньками деякі модельки. Як бачите, ось так вони виглядають. Є з таким лого тут. Розмір від XS до XL. Як ви бачите, принтації абсолютно різні. Є ось такі веселі, смішні, є базові класичні. Тому кожен клієнт точно знайде щось для себе. Нагадаю, розміри від XS до XL, принтація абсолютно різна, як і базова, так і більш веселіша. 74 гривні виходить за одну пару в лоті 5 кг, де 1 кг вартує 1030 гривень. Супер крута пропозиція, щоб зараз купити та заробляти на цьому класні кошти. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.